Вітаю! Сьогодні на обзорі монетка України двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, штамп три Б А М. Монетка виготовлена з латуні. На аверсі напис Україна, потовщений тризуб, внизу дата та по боках листя каштану і колосся пшениці. Гурт мілкий. Реверс монети має напис двадцять п'ять копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. На сьогоднішній день монетка є нечастою, торгується на аукціоні Віоліті. Ціна приблизно від одного-двох доларів стартує за такого типу монетки. Всім дякую за увагу. Якщо у вас є монетки, які мають поворот у сто вісімдесят градусів такого типу, ціна на таку монетку від п'ятдесяти до ста доларів. Я такі монетки купую. До зустрічі в наступних відео.